Друзі, всім привіт! У нас сьогодні середа, п'ятнадцяте березня, здається так. І ми з чоловіком приїхали до Харкова. Я тут для вас відзняла таке круте відео. Я його викладу вже після цього відеоролика, тому що хочеться розповісти, показати вам цю красу Харкова і трішки розповісти про свої плани на майбутнє. Мій десь чоловік в стрімі знімає, <laughs> стрім робить в Тіктоці. Він, бач, підходив до мене, показався і пішов надалі. Я оце питаюсь, кручу головою туди-сюди, але його не бачу. Тому зараз я вам трішечки покажу Харкова, розповім деякі моменти і повернусь знову. Сьогодні в Харкові справжня весна. Прям, подивіться, багато людей сидять на лавочках, відпочивають. Це парк, сквер Стрілка. Це дуже одне з улюблених місць в самому центрі Харкова і біля води воно. Дуже гарно, дуже так красиво тут. Е, Перше хочу сказати, я вийшла вперше сьогодні з зони комфорту і навіть знімала відеоролик, <laughs> де не було, де ходили люди. Я сіла в парку. Зараз я також знімаю відеоролик, підключивши мікрофон і говорю з вами. Але знаєте, коли отак ще говориш з вами, то ще більше, ще куди не йшло. А коли ти <laughs> сидиш з мікрофоном і на тебе звертають увагу люди, <laughs> ну то таке, знаєте, не дуже комфортне відчуття все рівно. Але я вирішила в цьому році виходити з зони комфорту. З зони комфорту маю на увазі для ведення блогу. Тобто я буду правильно знімати, як буде правильно і зручно. Ой, наш харківський флажок. Треба ще знайти, де мій чоловік. Це все круто. Де він пішов? Де він там ходить, знімає? Ось така сонячна погода. Хоча вранці чоловік приїхав і сказав: ой ні, сьогодні буде, мабуть, погана погода. Ми поїхали до Харкова. Ми вирішили купити піцу в буфеті. А, вирішили, але ми поїхали далі, ніж, аніж холодного року. До речі, якщо хто дивляться харків'яни, то напишіть, чи подобається вам піца в буфеті. Я її обожнюю. Там, але я беру тільки один вид. Це салямі. Ось так. Це, мабуть, відбій тривоги. Бо коли ми приїхали до парку, була тривога. Оце ми з такими звуками чи живемо. Я думаю, ви чуєте всі. Ось що в мене тут, підчекайте. Ой. Ні, нема нічого, не знаю, що це навіть.
До речі, хочу сказати, що сьогодні в нас в Харкові був приліт уже один, і потрапило було влучання в... біля дитячого інтернату. Біль-, біля... І сьогодні було влучання біля інтернату. На-, я не знаю, чи є жертва, чи немає. Пишуть, пишуть, що відбій тривоги. Ну, то й добре. Якщо відбій, то добре. Треба шукати Рому, бо він також, бо я встала і пішла, а тепер це я розумію, що він також мене не знайде, якщо я буду ходити і знімати відео. О, ось бачу, я свого чоловіка вже знайшла, тому й добре. <laughs> Не похоже, що отбой, пишуть. Все. <laughs> Ну, ось так. Сирена таки не перестає виє і виє постійно, аж прям трішки лячно. О, хочу, знаєте, трішечки все ж таки поговорити. Я вирішила, що мені потрібно щось робити, себе відволікти, бо я розумію, що я навіть, е, відео знімати не можу. Не можу не знімати, не працювати, не в'язати. Іноді, знаєте, десь щось роблю, але дуже сильно відволікаюсь постійно на ці прочитування чатів. Я знову починаю вкачувати свою енергію туди, тому я вирішила трішки відволіктися. Відволіктися, ну, в'язати то буду, але я, мабуть, скоріш за все, а, знаєте, що зроблю? Я займуся своє, собою, своїм здоров'ям, своїм харчуванням, і про це все буду розповідати вам. Буду розповідати про харчування, про ведення свого блогу, про те, як, що я роблю, д-, ділитися якимись рецептами, складати якесь меню і все це викладувати вам тут. Я маю надію, що все, все буде добре. Оце отак от у мене такий план. Я маю надію, що він <laughs> вам за-, зацікавить. А я буду трішечки зака-, за-, закруглятися і йти далі гуляти і насолоджуватися днем. Після парку Стрілка, да? Здається, так вона зветься. Ми повернулися вже додому, в наше селище, і прийшли на одне із наших улюблених місць. Тут такий завжди чарівний закат.
Захід сонця, правильно, да? Це я російською сказала закат. Бачите, як гарно виглядає, просто неймовірно. Правда, ми трішки нижче сидимо, я туди не буду повертати, тому що там відпочиває зараз компанія людей. Бачите, як було тепло, що навіть люди, велика компанія відпочиває з дітками, сті-, столи. І тому, але зака-, захід сонця, глянь, Ром, диви, який гарний. Камера.
Да.
Камера його трішки робить темнішим, аніж він тр-, він ще трі-, нас ще поки трішки світліше. Тому я хотіла вам показати цю всю красу і закінчити цей маленький влог. І закінчити це маленьке відео.